Моє шанування. З вами Людмила Добровольська. Якщо ви бажаєте зберегти уявлення про те, як сторінки нашої давньої чи недавньої історії впливають на наше сьогодення, підписуйтеся на канал «Життєворот». Це мій канал. Мені важливі також ваші репости, вподобайки, відгуки і коментарі, що потрібно для існування алгоритму каналу YouTube. Стародавні літописи доносять до нас історії про те, які страшні катаклізми траплялися із людством упродовж його історії. Це могли бути страшні моровиці худоби, коли помирала і худоба, а отже і люди. Страшні епідемії, з якими людство не вміло боротися, і тоді сотні тисяч людей в Європі помирали від холери чи від чуми. А були випадки, коли жителі якогось містечка або фортеці, не бажаючи здаватися у полон до ворога, оборонялися в облозі, обложені ворожими військами, їм не вистачало їжі, води, і вони змушені були загинути. Але голод-геноцид 32-33 року в Україні історія абсолютно унікальна і неповторна у найгіршому розумінні цього слова. Чи була у багатосотлітній історії України трагедія, хоча б подібна до тієї за своїми наслідками, за кількістю жертв, мільйонів жертв? Ні. Запали свічку, кажемо ми у останню суботу листопада, для того, щоб поминати пам'ять отих мільйонів загиблих українців. Страшне число у нелюдській напрузі пропалює світи до глибини. У 33 розіп'ято Ісуса. У 33-м на життєвім прузі мільйони розіп'ято без вини. 17 чоловік помирали за хвилину. Більше тисячі селян за годину. 25 тисяч помирали щодоби. Такою була демографічна статистика взимку навесні 33-го року в Україні. Як усе починалося? А починалося усе із постанови 1929 року про суцільну колективізацію. Зачитаю, щоб не помилитися, суцільна колективізація – це державна політика примусового об'єднання селян-одноосібників у колективні господарства. Мета – ліквідація приватної власності на засоби виробництва. Відчуження селян від власності, землі, засобів праці і від результатів праці не могло не зламати хребет селянина, хребет української нації, адже основу нації тоді складали селяни.
Яким було завдання колективізації, що й призвело до голоду? Ну, насамперед, налагодження каналу перекачки грошей із міста в село. Далі забезпечення населення міст, звичайно, дешевими продуктами харчування. Перетворення неконтрольованих державою індивідуальних селянських господарств на підконтрольні державному і партійному апарату господарства, з яких можна було все забирати, що тільки хотіли. І нарешті ліквідація дрібного селянського укладу, який вважався більшовиками джерелом капіталізму. Ось так на селі розгорталася з 29-го року колективізація. Її етапи були також з 29 по 30 рік. У 30-му році Сталін ніби оговтався і написав статтю «Головокружение от успехов», яка нібито пригальмувала примусовий вступ селян до колгоспів, але в 32-33 році, зауважмо, які це роки, колективізація була завершена. І вже в 34-37 роках 96% посівних площ оброблялися колективними господарствами. Хто і коли вперше назвав той голод геноцидом? Американський правник Рафаель Лемкін. І, до речі, він є автором Конфедерації про геноцид. Виступаючи в 1953 році на конференції перед тритисячною аудиторією у Манхеттені, це Нью-Йорку, він і назвав те, що відбулося у 32-33 роках в Україні, геноцидом. Запам'ятаємо це ім'я Рафаль Лемкін. Втім, якось світова спільнота не надто перейнялася тоді цим дослідженням Рафала Лемкіна. Які області найбільше постраждали? Спробуємо коротко відповідати на такі питання. З погляду сьогодення це Київська і Харківська, але тодішня Київська і Харківська область – це сьогоднішні Київська, Харківська, Сумська, Полтавська і Черкаська області. 52% загиблих від голоду проживали тоді ось на цих територіях. Звичайно, ми не можемо не говорити про те, що колективізація, а потім Голодомор відбувалися також у Донецькій, Ворошиловградській, як вона тоді називалася, Дніпропетровській областях і на півдні. Не забуваємо також і про це. Можна сказати, що селяни покірно йшли на забій? Ні. Документи, які замовчувалися в Радянському Союзі десятиліттями, свідчать про те, що селяни чинили опір і навіть були неодноразові збройні повстання. Перебираючи свій архів, коли я готувала цю передачу, мені трапила на очі стаття уже з пожовтілої газети, яка називається «Павлоградське повстання». Я за неї зачепилася. Я за неї зачепилася, тому що мій тато родом із села Богданівка Павлоградського району Дніпропетровської області. Та він учився в школу, звідти пішов в інститут, а потім і на війну. Так от, виявляється, що у Богданівці і в близько від нього розташованому селищі Тернівська, а це вже Шахтарське селище, збиралися озброєні загони, цілі такі великі компанії, які мали зброю ще з часів громадянської так званої війни. І вони чомусь думали, оці активісти, що як тільки вони кинуть клич, то всі селяни за ними піднімуться. Цього не трапилося, хоча б тому, що один із них виявився зрадником, повідомив про це у Павлоград, з Павлограда надіслали НКВДистів, міліцію, і повстання було, можна сказати, придушене в зародку. Але дуже багато там було селян, які готові були повставати. Після цього, звичайно, був суд. Близько трьох десятків повстанців розстріляли практично негайно, ну а решта, звичайно, загриміли на Соловки або в Сибір. Згадаймо також про те, що, наприклад, Польща, Друга Річ Посполита, яка межувала із Україною, там про це люди знали. І, зокрема, митрополит Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький звертався до керівництва України із пропозицією допомогти. Церковний діяч, не державний, а церковний. Але вся та допомога відхилялася, мовляв, в советской стране голода нет. Ми згадаємо також націоналіста Миколу Лемика. В 1933 році, коли правда про голод уже стала поширюватися Європою і світом, молодий націоналіст зайшов на прийом, нібито на прийом, у консульство у Львів. Львів, нагадую, це тоді була Річ Посполита. І застрелив виконувача обов'язків консула радянської України у Львові. Для чого? А для того, щоб привернути увагу світової громадськості до такої трагедії. Коли він зайшов, він витягнув пістолет із кишені і сказав: «Оце тобі за страждання наших братів і сестер в Україні, оце тобі за голод». Це було зроблено навмисно, як я вже сказала. Миколу Лемика присудили до страти, але оскільки він був неповнолітній, це теж було продумано, йому дали довічне ув'язнення. Коротко про його долю. Він досидів до 39-го року, і коли радянська держава прийшла, окупувала західні терени Польщі, втік з тюрми. В 41-му році разом із похідними групами Організації українських націоналістів він вирушив на схід. І в Миргороді був арештований гестапівцями і розстріляний. Пригадаємо також британського журналіста Гарета Джонса, який приїхав у Харків, а Харків тоді був столицею України в 33-му, перепрошую, році, і цілком випадково, а потім і не випадково, а продумано дізнався про суть того явища, яке відбулося в Україні, про голод, приїхав у свою Британію, і не тільки в Британію, він організовував прес-конференції, на яких на весь світ розповідав про це. А ви вже могли б догадатися, чим закінчив Гарет Джонс у 34-му році? Нібито випадково його убили, і де б ви думали, в одній із його східних експедицій між Китаєм і Монголією. Рука НКВДистів там прослідковується дуже рідко, дуже легко. Тож, як бачимо, отака вона ціна правди про Голодомор. Вона вартувала життя.
Олександр Вінербергер. Думаю, ви це прізвище не чули. Це австрійський хімік, інженер, який теж працював у Харкові на запрошення радянського уряду як інженер-хімік, тому що ж індустріалізація відбувалася в радянській державі, і він став мимоволі свідком того голоду. І багато тих фотографій, якими сьогодні ілюструють тему Голодомору, зроблені Олександром Вінербергером. Він фотографував те, що бачив, і потім таємно відправляв в Австрію на свою батьківщину. Таємно, тому що він ризикував життям, роблячи ці фотографії. Отже, Олександр Вінербергер. У кінці 80-х років українські письменник і журналістка Володимир Маняк і Лідія Коваленко вперше за майже 60 років підняли тему Голодомору у газеті «Сільські вісті». Вони створили книгу «Меморіал», зібрали свідчення десятків, а може навіть і сотень тих, хто його пережив. Ще ж було багато тоді свідків у кінці 80-х років, видали ту книгу. І якось так зовсім несподівано і неочікувано і випадково гине спочатку Володимир Маняк, а потім Лідія Коваленко. Але імена їх ми пам'ятаємо. Я можу розповісти і власну історію, історію з моєї родини. Як я сказала, мій тато був родом із Богданівки Павлоградського району Дніпропетровської області. У 33-му році йому було 10 років, ну а його молодшому брату Захару трохи менше. Родина колгоспна, бідна, як виживали. Ловили горобців, їжаків, якихось там пташок, воронячі гнізда там руйнували, бо треба було яйця здобувати. Бабуся варила якихось там настій із жолудів чи настій із гілочок там смородини і малини для того, щоб хоч чимось прогодувати родину. То це мій батько із своїм братом Захаром таке могли робити, бо їм було 10 плюс-мінус років. А ще були в родині двоє меншеньких – Клава і Мишко. Їм було 3-4 роки. Бабуся, моя бабуся, бачачи, що ради дати не може, діти пухли вже з голоду, вона їх відвела у Павлоград і залишила там під дитячим будинком. Надіялася на те, що у дитячій державній установі дітям загинути не дадуть. Відтоді історія моїх дядька і тітки, які так і не стали, напевно, ж моїм дядьком і тіткою, обривається. Нічого про них не відомо, чи вони вижили, чи, може, їх з'їли які нелюди, які тоді були на вулицях міст і сіл, зокрема невеликих міст і сіл України. Нічого цього не відомо. Ось така історія. Моя мама родом із селища Згурівка, тоді Полтавської області, а сьогодні це лівобережжя Київщини. Так от у родини моєї мами було четверо дітей. А бабуся моя до революції 17-го року служила горничною, як тоді казали, у панів Кочубеїв. І от та панянка Кочубеївна віддавала моїй бабусі, своїй покоївці, якийсь одяг, який вважала немодним або їй непотрібним. Так от дійшла черга й до того одягу, коли в 32-33 році моя бабуся перешивала те все і якимось там чином спродувала чи обмінювала на харчі, на найнеобхідніші харчі. Там було і взуття таке, чобітки ж такі тої панянки були. І ось таким от чином родина вижила. Хто помер у родині моєї мами, то це її бабуся або моя прабабуся. Вона віддавала все, що там було небагато, дітям, тобто своїм онукам. Ось така от історія. Аж у 2006 році, вже в незалежній Україні, за палкою ініціативою президента Ющенка було ухвалено закон, який має назву коротку «Закон про Голодомор 32-33 року в Україні». І текст у нього невеликий, і він передбачає кримінальну відповідальність за те, хто буде зневажати цю тему, називати голод-геноцид не голодом-геноцидом, а якимись погодними катаклізмами, ну і таке інше. Треба сказати, що тоді за проголосували лише 233 народних депутати, тобто треба 225. Тобто ледь-ледь вистачило голосів для того, щоб визнати ту трагедію голодом-геноцидом. А звісно, вся партія регіонів голосувала проти або не голосувала, так само, як і партія комуністів. Були ще тоді такі в парламенті. За те, щоб ухвалити цей закон, голосувала партія Блок Юлії Тимошенко, вона тоді була найчисленніша, «Наша Україна» і тодішня Соціалістична партія України. У 2010 році в Україні перед самісіньким, перед самісіньким пришестям Януковича на престол апеляційний суд Києва судив, можна так сказати, той Голодомор. І він отримав вирок. Розібравши 250 томів архівних документів, судді визначили винними у організації голоду геноциду в Україні 32-33 року генерального секретаря ЦК ВКПБ Йосипа Сталіна Джугашвілі, голову Ради народних комісарів В'ячеслава Молотова Скрябіна, секретарів ЦК ВКПБ Лазаря Кагановича і Павла Постишева. Особливо Павло Постишев просто таки звірствував в Україні, добиваючись виконання і перевиконання хлібозаготівель. Які хлібозаготівлі? Усе, що було в селян, було вигребено. В них навіть забирали зварену квасолю в горщиках оті червоні бригади, які ходили по селах.
Далі йдемо, винуватців називаємо: генеральний секретар ЦК КП БУ вже України Станіслав Косіор, голова Ради народних комісарів України Влас Чубар, другий секретар ЦК КП БУ Мендель Хатаєвич. 250 томів. Винних названо. Суд ніби здійснено. Але треба сказати, що світ не надто квапився визнавати голод геноцид 32 року саме геноцидом українського народу. Тирса і гній, миші і пацюки, дохлі коти, їжаки і ворони – ось що було у меню українців отого 32-33 року, і найбільша смертність якраз і припала на 32-й рік. Ми не можемо не згадати ще одну людину, чий внесок не можна недооцінити у справу вивчення цієї трагедії – американець Джеймс Мейс. Він був членом комісії, створеної при Конгресі Сполучених Штатів, і вивчав голод в Україні. Він якось сказав: «Ваші мертві вибрали мене». Дуже він долучився до просвітницької діяльності у цьому плані, до дослідництва. І, врешті-решт, його серце не витримало, він помер у 52 роки, похований на Байковому кладовищі у 2004 році. Ну, а як сьогодні? Чи знає наша молодь, чи їй про це розповідають, про таку ось трагедію? Наскільки я знаю, із шкільної програми по літературі виключено, викинуто роман Уласа Самчука «Марія», роман «Жовтий князь» Василя Барки, тобто це ті романи, перший із них був «Марія», взагалі у світі, які розповідають про суть Голодомору з художніх позицій. Ну, важко тут говорити про формування менталітету і усвідомлення свого українства крізь призму ось таких от трагедій, які творила для України Москва. Водночас треба сказати і про українську мову. Ви скажете, а до чого тут мова? А мова тут ось до чого. Тоді на місце тих, хто загинув, селян від голоду, у всі області, які я назвала раніше, ешелонами завозилися російські мешканці. Ось, наприклад, у мене є такі цифри, які я підготувала якраз до передачі. З Білорусі було завезено 68 ешелонів людей. З Горьківської області 144 ешелони. Із західних областей Російської Федерації у Дніпропетровську область 125 ешелонів, у Харківську область 188 ешелонів, у Донбас з Івановської лише області було завезено 147 ешелонів. Чи це не фактор того, що південь і схід України такий зросійщений, і потомки отих росіян, вони також, а може насамперед вони кажуть: а какая разница, мне так удобнее. Так мои родители говорили з 30-х років, так і я тепер говорю. Так що, товариство, і мова, і Голодомор, як бачимо, тісно пов'язані.
Геноциди із Сталіна і нинішньої Путіна багато в чому схожі. Скорити українців, зробити їх лояльними до влади або знищити, що ми бачимо і сьогодні. Ось такий зв'язок. Повторимо імена тих, кого варто пам'ятати нам, українцям, у контексті сказаного. Це Андрей Шептицький, український націоналіст Микола Лемик, австрійський хімік, інженер Олександр Вінербергер, англійський журналіст Гарет Джонс, американський дослідник Джеймс Мейс, українські дослідники одні з перших цієї теми Володимир Маняк і Лідія Коваленко. Пам'ятаймо їх, пам'ятаймо те, що вони зробили, який внесок внесли для того, щоб українська нація самоусвідомлювалася, що вони українці. А Москва, політика Москви завжди однакова. Як не утиснути українців, так знищити. І сьогодні ми бачимо, що вона продовжується. Буду завершувати нашу передачу. І, до речі, запалювати свічку у вікні у день поминання жертв Голодомору якраз і запропонував Джеймс Мейс, про якого я згадала. На це його надихнув автопортрет Шевченка біля свічки. Пам'ятаймо, товариство, нашу історію, тому що її знання додає нам сил у боротьбі із Москвою. Підписуйтеся на канал «Життєворот», не забувайте також про відгуки, репости, вподобайки і коментарі. Вірмо в Україну, в Збройні сили і одне в одного. І все буде Україна!